Окрім коронавірусу, не слід забувати й про інші вірусні інфекції та хвороби. На Волині рівень захворюваності на грип та ГРВІ перевищує багаторічний показник. Хоч хворіти це і характерно для нинішньої пори року, ситуація вже наближається до епідемічного порогу.
Ситуація із захворюваннями на коронавірусну хворобу на Волині збільшується щоденно. Втім, волиняни хворіють не лише на ковід дев'ятнадцять. Невтішна ситуація із захворюваннями на гостру респіраторну вірусну інфекцію та грип. Сімейний лікар Вікторія Мельничук розповіла, що останнім часом до неї все частіше почали звертатись пацієнти із симптомами ГРВІ.
Майже всі пацієнти, які ми зараз на амбулаторному прийомі, вони звертаються або з підвищеною температурою, або з кашлем, з болем в горлі і з іншими ознаками респіраторних захворювань. І всі вони зазвичай налаштовані і налякані тим, що в них насамперед коронавірусна інфекція, не враховуючи те, що крім коронавірусної інфекції, вже зараз у нас листопад, підвищується захворюваність на грип і інші респіраторні захворювання у зв'язку з погодними змінами.
Лікар каже, хворіють нині чи не усі – від дітей до людей поважного віку. Однак найчастіше звертаються саме люди, котрі працюють. Зі слів Вікторії Мельничук, нерідко пацієнти за наявності ознак респіраторної інфекції впевнені, що це ковід дев'ятнадцять, повністю ж забувши про існування ГРВІ та грипу саме у осінньо-зимовий період. Аби не робити усім підряд П Л Р-тести, спочатку аналізують ситуацію.
Ми збираємо анамнез, ми обов'язково питаємо, чи є в сім'ї хтось хворий на коронавірус, уважно усі симптоми, і тоді вже робимо рішення. І взагалі з самого початку відрізнити інші ГРВІ від коронавірусу досить складно, але вже по перебігу самого захворювання стає зрозуміло, чи це коронавірус, чи ГРВІ.
У пацієнтів, у яких ГРВІ, хвороба протікає швидше. Зокрема, симптоми проходять за тиждень, а то і менше. А ось пацієнти, які мають ковід дев'ятнадцять, можуть хворіти і кілька місяців. Тож не слід забувати і про інші вірусні інфекції, на які щосезону хворіють волиняни. Зокрема, з самого початку епідеміологічного сезону на ГРВІ вже перехворіли понад вісімнадцять тисяч волинян. Лікарі-епідеміологи відслідковують ситуацію із двадцять восьмого вересня.
За минулий тиждень зареєстровано п'ять цілих чотири десятих тисячі захворілих на території нашої області. Відповідно, йде поступовий ріст захворюваності. Ріст порівняно із аналогічним періодом минулого року становить тридцять вісім відсотків. Тобто це є сезонний підйом і, відповідно, потрібно знати, що і такі захворювання реєструються, оскільки циркулюють віруси не лише ковід дев'ятнадцять, про котрий ми всі знаємо, але і оцих типів грипу, типу А і типу Б, котрі прогнозують, що буде циркулювати на території як європейського регіону, так і України.
Із числа хворих понад дві тисячі – це діти до сімнадцяти років, а майже сто п'ятдесят волинян із діагнозом ГРВІ госпіталізували до шпиталю. Також спостерігається і тенденція до росту захворювань на пневмонію. Кількість хворих збільшується як серед дорослого населення, так і дитячого. І близько половини усіх пневмоній мають важкий перебіг та потребують госпіталізації. Тож, окрім ковід дев'ятнадцять, усією територією України, в тому числі і Волинської області, циркулюють і інші віруси та хвороби, про які не слід забувати. А для того, аби не захворіти, варто дотримуватись простих правил, таких як санітарно-гігієнічні норми і теплий одяг. Катерина Возняк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.